Тож почнемо з головного. Дніпропетровщину з робочою поїздкою у п'ятницю відвідав президент Петро Порошенко. Напередодні Дня металурга та гірника глава держави відвідав металургійний гігант "Арселор-Міттал Кривий Ріг", де привітав фахівців зі святом та на власні очі побачив оживлення доменної печі. А ще в будівлі прокуратури провів нараду із силовиками. Супроводжували президента журналісти Дніпропетровського державного.
Свій офіційний візит на Дніпропетровщину Петро Порошенко розпочав зі слів приємних, привітав працівників у колишньому Криворіжсталі, а нині АрселорМіттал. І поділився, наскільки прибутковим для країни є це, хоча вже й приватне підприємство.
Криворіжсталь зараз ритмічно працює, наповнює бюджет і в надзвичайно складних умовах воно рішуче продовжує реалізовувати нові інвестиційні проекти, вкладає мільярди доларів в українську економіку.
Президент нагадав, що напередодні закінчився термін побудови фортифікаційних споруд на кордонах областей. Дніпропетровськ в надані строки вклався.
Дніпропетровська обласна державна адміністрація на чолі з її головою Валентином Резніченко блискуче справилися з поставленим завданням. І на сьогоднішній день ми маємо укріплені оборонні райони, які дозволять значно підвищити ефективність дій Збройних сил України.
Завітав президент і на запуск доменної печі номер вісім. Її реставрація обійшлася заводу в сто двадцять сім мільйонів доларів і тепер знову готова працювати. А далі у розкладі голови держави нарада з силовиками. І питання тут важливі – корупція, контрабанда, протидія обігу незаконної зброї. Боротися з цими хворобами вже почали.
Лише на території Дніпропетровської області з початку проведення таких відпрацювань у нас уже затримано шістсот сорок громадян, причетних до вчинення протиправних посягнень в сфері незаконного обігу зброї.
Перші кроки в боротьбі з корупцією вже зроблено. Звільнили вже близько трьох тисяч нечистих на руку прокурорів.
В Дніпропетровській області залишиться лише тринадцять місцевих прокуратур, до яких по прозорому конкурсу будуть набрані нові юристи. І ми спробуємо повторити дуже позитивний досвід патрульної поліції в Києві.
Доповіді з останніми новинами силовики почали, та відрапортувати встигли не всі. Закінчилася зустріч раніше, ніж було заплановано, а причина важлива – термінові переговори у нормандському форматі. Юлія Шевченко, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.